Всім привіт! Сьогодні в нас три в дуже важливі темі, які як пазл, до речі, складають таку картинку, що відбувається не тільки на фронті, а ще й на дипломатичному полі. Ми поговоримо про відхід Збройних сил України з Курщини, про нову зброю, яка замінить ракети ATACMS, та про посилення санкцій проти Росії. Тож поїхали, буде дуже цікаво. І в останні дні українські війська почали поступово відходити з зайнятих територій на Курській області. Судячи з усього, відхід відбувається без, друзі, запеклих боїв, що викликає питання. А чи це результат військового рішення, чи є тут політичний чинник? Як повідомляє французьке видання, посилаючись на західних аналітиків, росіяни вже навіть підняли свій прапор в місті Суджа, а яке, я вам нагадаю, стало ключовим українським опорним пунктом в регіоні. Тож, друзі, що відбувається? Запеклих боїв немає. А я вам нагадаю, що сили оборони контролювали Курську область приблизно сім місяців і тепер раптом відходять. Так, тиск на цю ділянку був шалений. Росіяни там перекидували додаткові сили, намагалися витіснути Збройні сили України з цієї території. Росія навіть залучала підрозділи з ка ен де ер. Але нічого не виходило. Сім місяців – це не жарти і не випадковість. Це злагоджена робота Збройних сил. Треба також відзначити, що ще п'ятого березня Сполучені Штати припинили передавати розвіддані Україні. А це серйозно ускладнило оборонні дії, бо без оперативної інформації про пересування противника вести ефективні, а бій набагато складніше. Але це не привід залишати позиції. За інформацією французького видання Le Monde, протягом останніх днів українські війська поетапно залишають зайняті території в Курській області. Цікава деталь, що жодного масштабного бою. Тобто відхід не виглядає як вимушене відступлення через розгром. Ну а більше схоже на спланований відхід з території. А відсутність масових боїв і захопленої техніки, ну, свідчать а, про саме організований відхід, а не про хаотичний відступ. Ще один збіг обставин. Росія зі свого боку вже заявляє, що хоче створити буферну зону на українській території, на західному кордоні. Тобто Кремль намагається закріпити свої позиції на кордоні для того, щоб унеможливлювати нові українські рейди. І як ви, друзі, думаєте, чи був цей відхід результатом дипломатичних домовленостей? Я думаю, так. Хоча офіційно Київ поки що мовчить, однак збіг фактів про припинення передачі Сполученими Штатами розвідданих, відсутність активних бойових дій, а паралельні заяви Москви про буферну зону наводять на думку, що це міг бути саме елемент більш широких переговорів між Сполученими Штатами, Росією та Україною.
На Заході вже, до речі, звучать коментарі, що відхід з Курщини – це саме домовленості. США могли поставити умову Києву, наприклад, ви виходите з Курської області, а ми вам надаємо розвіддані та відновлюємо військову допомогу. Ніхто ж не знає. Я думаю, що Україна отримала щось взамін, бо просто так віддавати території після місяців просто боїв нелогічно. І, можливо, це знову збіг обставин, але на фоні цих подій з'являється новина, що замість ATACMS ракет Сполучені Штати передають Україні бомби джі ел сі ді бі. В Україні, схоже, закінчуються запаси ATACMS, тож США готують заміну, саме далекобійні бомби джі ел сі ді бі. І найголовніше, що вони можуть з'явитися на, на полі бою вже, вже негайно. Потрібна лише політична воля. Чому? Чому я так говорю? Та тому що запаси цих авіаційних бомб знаходяться в Європі. Як повідомляє видання Reuters, Сполучені Штати відновлюють постачання бомби джі ел сі ді бі. Також, за словами видання, тепер передані бомби ще й модернізовані. Уявіть собі, їх удосконалили, щоб краще протистояти російським глушилкам. А це було дуже потрібно, бо, як показували попередній досвід, росіяни ставили перешкоди, і за цей рахунок частина таких авіабомб просто не долітала до цілей. А за останні тижні, як повідомляється, протестували дев'ятнадцять таких бомб, щоб перевірити, чи працюють такі оновлення. І одне із головних покращень – це саме посилення внутрішнього з'єднання, яке роблять боєприпаси ще й міцнішими і менш вразливими до глушилок. До речі, востаннє українці застосовували такі бомби ще кілька місяців тому, але тоді багато з них, як ми вже проаналізували, не досягали цілей через саме російські глушилки. Ну тепер ситуація може змінитись, якщо модернізація справді е, спрацює. До речі, підпишись на канал, ми, звичайно, це обговоримо в майбутніх відео, тому що ми кожного дня тут слідкуємо за новинами як в Україні, так і в світі. І що це, друзі, за зброя така? Що це за авіаційна бомба? джі ел сі ді бі – це високоточна керована бомба, яка ще називають розумною або крилатою. Вона складається з авіаційної бомби та ракетного двигуна від снаряда. Дальність ураження складає сто п'ятдесят кілометрів, а наведення йде через джі пі ес та інерційну систему.
А що тут можна ще сказати? Це, звісно, гарна дуже новина, але, звичайно, питання в тому, яка кількість цих бомб надійде та як швидко їх передадуть на фронт. Але, як я вже зауважив, вони знаходяться в Європі і при бажанні, при політичній волі вони можуть з'явитися хоч завтра на полі бою. А і ще є в них дві переваги в цих авіабомбах. Це те, що вони знаходяться в Європі, і те, що їх кількість набагато більша, ніж в ATACMS. Хоча ракети ATACMS, вони, звичайно, кращі. Їх дальність ураження більше, дальність ураження більше, більша, і бойова частина теж важча. Хоча такі авіа, авіабомби сто п'ятдесят кілометрів мають ураження, що теж дуже-дуже непогано. До речі, ще одна цікава новина. Пентагон недавно випробував ще одну далекобійну бомбу для України. Так, спеціально для України, яка мала прибути ще до нас в січні, але щось пішло не так, тому сподіваємося, що і нові бомби, схожі на ці G L S D B, теж надійдуть в Україну, і це буде вже серйозне підсилення наших військових. Ну, друзі, а далі давайте поговоримо ще й про дипломатичний тиск на Росію з боку США. І, схоже, останні заяви саме Кремля про неготовність до перемир'я змушують США робити наступні кроки. А що саме роблять США? Вони відновлюють санкції проти Росії. Вашингтон знову застосував просто жорсткі обмеження проти нафтового, газового та ще й банківського секторів Р Ф. Таке рішення може серйозно вплинути на саме економіку Росії і, найголовніше, на можливі майбутні переговори щодо війни в Україні. Як повідомляє сі бі ес News, російські банки більше не можуть проводити великі енергетичні транзакції через американські платіжні системи. Санкції знову діють проти головних фінансових установ Р Ф, зокрема Сбербанк, В Т Б Банк, Альфа-Банк, Росбанк, Центробанк Р Ф та інших. Там список, до речі, величезний. А в результаті я вам скажу, що світова купівля російської нафти стає набагато складнішою, а що може вплинути на не тільки ціни енергоносіїв, но й на прибуток самої Росії. Цікаво, що за даними видання, більш жорсткі обмеження пов'язані з тим, що адміністрація Трампа намагається переконати Росію прийняти умови щодо запропонованого саме оцього тридцятиденного перемир'я в Україні. Я вам нагадаю, що у відповідь Москва висунула свої умови, які поки що публічно не розголошуються.
Звичайно, що Сполучені Штати використовують санкції як важель тиску на Кремль, ну, щоб змусити той же Кремль піти на поступки. Чи спрацює такий підхід? Побачимо, адже ми з вами знаємо, що санкції – це такий довготривалий процес. Очевидно, що США використовують саме економічний шантаж проти Росії, змушуючи її прийняти умови перемир'я. Підхід дуже, дуже гарний, але потребує жорстких дій. Але у відповідь Москва досі намагається торгуватись. І тут залишається питання, чи вдасться Україні використати цей момент на свою користь. Дуже важливо, щоб Україна діяла стратегічно і не допустила втрати ініціативи. Бо якщо це частина якоїсь дипломатичної гри, то ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. А ви як вважаєте, чи це призведе до початку мирних переговорів між Укра... між Росією та Україною? Пишіть коментарі, а я на цьому закінчую своє відео. Дякую тобі, що додивився до кінця, і до зустрічі!